Дуже смачний пиріг з вишнями. Такий пиріг приготувати дуже легко, потрібно просто все змішати. Тому з таким пирогом справиться навіть дитина. У миску виливаю двісті мілілітрів молока, додаю двісті грамів цукру, сто двадцять мілілітрів олії, два яйця, дрібку солі, ванілін та все змішую. Далі просіюю чотириста грамів борошна та до нього додаю дві столові ложки розпушувача і замішую тісто. Густина тіста має бути як на оладки. Виливаю тісто у форму та зверху викладаю очищені від кісточок вишні. За бажанням можна використовувати будь-які ягоди та фрукти. На моєму каналі є рецепт дуже смачного пирога зі сливами. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом сорока хвилин. Під час випікання мій пиріг піднявся посередині, але після охолодження горбик пропав. Охолонувши пиріг, припилюю цукровою пудрою та нарізаю.
Як ви можете побачити, в тому місці, де пиріг піднявся, знизу утворилася дірка, але на смакові якості це аж ніяк не впливає. Мої діти з'їли відразу по два шматки пирога і були дуже задоволені. СмачнОГО!